Останнім часом дуже часто я спостерігаю наслідки зґвалтування мозку. Є люди, які е, кажуть, що вони не хочуть іти захищати свою країну чи воювати через те, що політики крадуть. Виявляється, що нещодавно вони дізналися, що в Україні корупція. Ну але то таке. Можливо, їх дійсно напрягає, що політики можуть красти стільки, а вони стільки не можуть красти. Паралельно вони можуть тобі розповідати про схеми, як можна вкрасти та як когось обдурити чи обманути і заробити на цьому грошей. І одночасно вони хочуть, щоб в країні щось змінилося. Ну і як ви здогадалися, якщо вони пропонують якісь незаконні схеми збагачення, то змінюватися самі вони теж не хочуть. І начебто здавалися очевидні речі, що війна – це наслідки нашого попереднього життя, наших дій, наших звичок, нашого способу життя. Подивіться, до чого призвела корупція політиків. Вони ж продавалися кому? Московитам. Подивіться, що з нашими е, зірками, е, з нашою естрадою, з нашою культурою. Вони раніше співали російською лише через те, що там отримували більше грошей. Подивіться е, на наших блогерів і мене в тому числі. Чому ми робили контент російською? Тому що можна було заробити багато грошей, більше грошей. І ми досі відхаркуємо це голосування за гречку. Це ж не просто так, це наслідки нашого попереднього життя, наших дій. Це очевидні речі, здається, але зросійщеним людям або людям, які помішані на грошах, цьому ніколи не зрозуміти. Вони думають, що вони будуть жити своїм життям, будуть далі красти і щось якось зміниться. Або просто змиряться з цим, будуть розповідати, які політики погані, бо вони крадуть, самі будуть красти трохи менше і мріяти про те, що хтось ось-ось змінить цю країну. Тому е, згадайте слова Чорновіла: Україна починається з тебе. Е, якщо ми не почнемо щось робити, кожен змінюватися потроху, то нічого не зміниться, скільки б ми не очікували. Лише дії можуть щось змінити. Тому обирайте, або ви в цьому середовищі гнилих продовжуєте гнити, або починаєте квітнути.